Тобто росіяни цілком усвідомлюють вразливість своїх комунікацій на цьому напрямку і роблять відчайдушне зусилля, щоб наростити ці комунікації. Навіть е, з того матеріалу, що ми бачимо, е, виходить так, що росіяни змушені, ну, не до кінця відпрацювавши проектну документацію, е, створити, ну, хоча б тимчасовий перехід, який би забезпечив їх потреби е, у перевезеннях залізни... вантажів залізничним транспортом. Аналогічна ситуація з автомобільною дорогою, тому що противник, усвідомлюючи, як я вже казав, свою вразливість, намагається зробити дублюючі переходи для того, щоб мати можливість у разі нанесення ударів забезпечити себе додатковими можливостями та потужностями логістики. І саме тому противник зараз намагається створити, можливо, хоч і тимчасово, але і дорогу, або навіть, як ми кажемо, напрямок для забезпечення доставки вантажів для операцій Південного фронту.
І